з 9. сили оборони України вночі знищили всі ударні безпілотники типу шахет, які Росія застосовувала для атаки по Україні. Про це повідомляє командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він додав, ворог запускав безпілотники з мису Чауда в окупованому Криму. Росіяни розмістили ППО біля житлових будинків у тимчасово окупованому Севастополі. Систему помітили партизани руху, а теж і вже передали силам оборони координати російської техніки. Ну, і у тимчасово окупованому Криму напередодні ракетним ударом був знищений командний пункт. Про це повідомляють джерела у спецслужбах. Там перебували високо російські офіцери. офіцера. Наталія Гуменюк із нами це полковниця, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдні України. Пані Наталя, вітаємо. Наші вітання. Слава Україні, вітаю вас, героям, героям слава. слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж, пані Наталю. Давайте з останнього. То що відомо про тих високопоставлених чи вже низькоспущених командирів е, військових сил Російської Федерації, е, кому вже тепер байдуже, що відбувається? А хто ще спробує поборотися за що? Ну, власне, я все ж таки закликаю дочекатися офіційного повідомлення від генерального штабу, тому що необхідно верифікувати повністю інформацію. Зрозуміло, що всім хочеться швидких перемог, але ми все ж таки за достовірність за те, щоб проведена робота була відзвітована відповідно до тих учасників, які до неї були дотичні, і е, треба дочекатися не тільки того, що це підтвердить генеральний штаб, а і комплексний підхід тобто до розвідування даних. І виважений матеріал стосовно ворожих ППО чи інших систем, які вони розміщують поблизу будинків, приватних чи житлових будинків або іншої інфраструктури важливої для півострова. Яка ситуація тут де фіксуєте розміщення? Що вони в принципі там мають на півострові сьогодні? Власне, росіянам це притаманне поховатися за мирним населенням. Вони досить часто це роблять для того, щоб не бути ураженими, розуміючи, що сили оборони України дослухаються, дотримуються законів, норм та правил ведення війни, і відповідно. Шанують міжнародне е, гуманітарне право і міжнародні конвенційні права, які і обов'язки, які підписали е, саме тому росіяни для того, щоб виявитись неушкодженими, намагаються заховатися серед мирного населення і важливих інфраструктурних об'єктів провокації, навколо яких вони самі досить часто створюють, і потім намагаються перекласти провину на сили оборони. Е, те, що у росіян досить розгалужена і потужна система. Протиповітряного захисту в Криму ми вже неодноразово підкреслювали, бачили, але і працювали по ній неодноразово і трошки коригували щільність цієї системи. Саме тому вони змушені зараз проводити постійні маневри і перерозподіляти цю трошки продірявлену систему для того, щоб прикрити необхідні собі ще об'єкти. Що ми бачимо в морі? Пані Наталю, як виглядає та ситуація, бо подекуди ми. Коригуємо да свої плани і прогнози. Наскільки ми там вже стали експертами з прогнозування, да, що буде, що може бути, в залежності від того, а що в морі. В чорному морі ситуація досить стабільна, як врала власне і вазовському, тому що активність ворожого недофлоту не проглядається. Вони затиснуті в пункті базування. Зараз заклопотані відповідно облаштуванням тої логістики, яка їм необхідна для подальшого існування і демонстрації власної міці. А вихід в відкриту акваторію для них зараз критично неможливий. Хіба що час від часу спостерігаємо патрулювання? Одним з кораблів який перевіряє надійність бонових та інших загороджень. Ту саму бухту, де зараз вони всі і ховаються, але ніколи не можна забувати про те, що присутність в чорному морі, навіть в акваторії бухти, ракетоносіїв, це високий рівень ракетної загрози. Вони здатні застосовувати їх звідти, і ракетоносії, які знаходяться в бухті, хоч там і укриваються, але споряджені готові до застосування. А стосовно активності ворожої авіації, скільки бортів у них зосереджено на півострові, у тому числі, я чому от про активність питаю об 11.28 повітряні сили повідомляли про пуски керованих авіаційних бомб на Херсонщині? Відповідно, активність присутня, але яка вона? Так, ми знаємо точну кількість розташування бортів і навіть їх переміщення відстежуємо. І дійсно спостерігали, хоч і не таку часту активність на херсонському напрямку, фактично вони витримують інтервал раз на тиждень, і власне так і відбувається. Раз на тиждень вони наважуються виходити на пускові рубежі, які дозволяють випускати керовані авіабомби на Херсонщину. Зараз знов-таки було зафіксовано таку активність в. Береславському районі уточнюємо наслідки, знаємо, що були спуски саме туди, і це пов'язано з тим, що ворог дуже ретельно ставиться до своєї безпеки авіаційної, оскільки саме там втрачав літаки минулого року. І тому активність тактичної авіації відносно Херсонщини вони зараз перепрофілюювали. Зараз більше ми спостерігаємо наявність літаків, які Випускають ракети керовані авіаційні або протирадіолокаційні з акваторії Чорного або Азовського морів. А ось наближатися для пусків КАБів – це в них фактично ризик з інтервалом раз на тиждень. Угу. Ну, Наталю, ну власне ще маємо розуміти, а як змінюється чи залишається стабільною тактика терору ворога відносно тих територій, куди вони можуть дотягнутися? Є маю на увазі і одещину, і інші і південні території. Да? Ми прекрасно розуміємо, що інфраструктура так, логістика так, що ще потрапляє в поле зору е і ну там прискіпливої уваги окупантів. Не треба забувати, що сили протиповітряної оборони, які не дозволяють ворогу бути результативними в своїх атаках, це теж одна з цілей ворожих атак. Власне. І коли запускається така невелика кількість, до прикладу дронів, як цієї ночі, це цілком імовірно спрямовано якраз на виявлення наявності та роботи систем протиповітряної оборони, по яких може бути нанесено ураження і. Та е, динаміка, яку ми бачимо відносно балістичних ударів, відносно точкових ракетних атак, які здійснюються в денний час, вона, як правило, спирається на ту розвідувальну інформацію, яку ворог встиг зібрати вночі. Пані Наталі, стосовно лівобережжя Херсонщини окупованого, а саме кринок, скажіть, яке угруповання ворога зосереджено там? Я тут зараз от з тих доступних джерел, так які маємо в даному випадку, мапу Діпстейт, я нараховую десь 10 плюс полків, які зосереджені в тому районі. Зосередження сил на тому напрямку дійсно велике, і ми говорили про те, що угруповання Дніпро, яке вони там тримають, окупаційні війська воно налічує понад десь декілька десятків тисяч особового складу. Що стосується відповідно напрямку плацдарму в Кримках. Там застосовують виключно штурмові підрозділи і артилерійські розрахунки, які тероризують наші підрозділи на момент, поки штурми не проводяться. А ось для проведення штурмів їм все складніше набирати контингент. Саме тому вони постійну ротацію здійснюють, підтягують туди і десантні підрозділи для того, щоб стимулювати для проведення таких штурмів інший, інший особовий склад, який має серйозні морально психологічні психологічні вади після тих е, заходів, які вже проводили в напрямку наших позицій, і поверталися з величезними втратами. Е, станом на зараз вони здатні сформувати хіба що до 5 шістьох штурмових груп, які і спрямовують на цьому напрямку. За минулу добу ми нарахували чотири таких штурми. Можна е, стверджувати, що вони. Насичують угрупованнями так напрямок ринок за рахунок оголення голої пристані, там Олешків, Таврійська, Каховки, до прикладу, чи ні? Ті напрямки вони тримають теж там в певному угрупованні, так, з певною кількістю угруповання, не оголюючи їх, а на... нарощують от кринки за рахунок інших якихось резервних підрозділів. Ми не спостерігаємо такого руху і такої ротації, яка б дозволяла йому голювати якісь ділянки. Ми бачимо, що сил та засобів в них достатньо для того, щоб розподіляти їх по всьому напрямку здовж лінії бойового зіткнення. Вони потужно працюють в напрямку островів. Вони намагаються тримати оборону на всій лінії зіткнення і мати додаткові резерви, з яких формувати штурмові підрозділи. Ротації проводяться постійно саме через те, що в них є накопичення сил та засобів, але вони розподілені глибше по розташуванню військ, і з другої третьої лінії оборони час від часу підтягують для себе резерви. Дякую вам дуже, пані Наталя Спаси. Гуменюк була із нами. Говорили про ситуацію на морях і на півдні. полковниця, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.